Чекаю лома, поки принесуть. Щось дуже довго несуть. Заліз в кабіну. За тими роботами нема коли навіть красотою насладитися. Яка красотіща, лісок, поле, пташки щось там цварянькають. О, а ото намолот. От тако десь гречки один до одного з бур'янами. Ну і обично, як в зерні, всяких мушок, звірюшок повно. Ото всього-навсього така жменька. То що ж тут пройшло ми? Півтора круга. 3,5 гектари площа. Півтора круга прокрутилися. І то стільки намолото. Коротше, чепуха того намолоту. От. Така картина Рєпіна. Будемо молотити помаленьку, возити. Возити. Ох, бляха. О, ба-ба-ба-ба-ба-ба. Йопс! О. Возити в бункері зерно будемо звідси недалеко, там яких кілометрів 2 до села. Так будемо шморгатись помаленьку, віяти, сушити. От. Настрій неважнецький. Наша продукція дешева. А железяки все дорожче і дорожче, запчасті, солярка, масла. Капець, коротше. От. Та то не капець. Все херня. Будемо їсти гречану кашу, пити вино з малини. І буде нам все пофіг. Ой.